В першу чергу це є відкритий діалог та комунікація між органами місцевого самоврядування та державною гілкою влади. Звісно, в першу чергу це збільшення масштабів проведення даного конгресу. Дійсно, це піднімаються питання дуже важливі і актуальні. Ми безпосередньо отримуємо відповіді, ми можемо в подальшому планувати і свої дії на місцях. Тому хочу сказати, в першу чергу це ріст, не дивлячись на складність тих часів, які ми зараз проживаємо в нашій країні, але ріст відчувається, масштаби відчуваються, і це дійсно нас радує, тому що це є позитив для країни. Останнім часом досить неспокійно, тому оборона нашої країни, питання енергетики, яка сьогодні є фактично під прицілом. Ці питання мають бути першочерговими і стратегія у нас має бути спільна. Тому от такі питання є важливими для нас.